Мембранні баки для систем холодного та гарячого водопостачання. Мембранні баки широко застосовуються в системах холодного та гарячого водопостачання. Їх використовують разом із підвищувальними насосами та водонагрівачами. Якщо мембранний бак встановлений у системі холодного водопостачання, його називають гідроакумулятором. Якщо бак встановлений у системі гарячого водопостачання, його називають розширювальним баком. Функції мембранних баків. Гідроакумулятор накопичує воду під тиском і знижує ризик гідроударів. Розширювальний бак компенсує надлишковий об'єм води, що виникає при її нагріванні у водонагрівачі. Конструкція мембранних баків. Мембранні баки мають просту конструкцію: сталевий корпус, розділений гумовою мембраною на повітряну та водяну порожнини. Мембрана придатна для використання з питною водою. Питна вода не контактує зі сталевими стінками бака. Вона або перебуває всередині мембрани, або стикається з покритою спеціальною емаллю поверхнею. Принцип роботи мембранного бака. Вода під тиском надходить у водяну порожнину бака, стискаючи повітря в повітряній порожнині через гумову мембрану. Коли це необхідно, чи стислий повітряний об'єм витісняє воду назад у систему. Як розрахувати необхідний об'єм мембранного бака? Мембранні баки випускаються з об'ємами від нуль цілих двадцяти п'яти сотих до п'яти тисяч літрів і розраховані на робочий тиск корпусу десять, шістнадцять або двадцять п'ять бар для спеціальних моделей. Об'єм гідроакумулятора для системи холодного водопостачання розраховується на основі обмеження кількості включень насоса на годину, якщо не потрібно накопичувати певний запас води під тиском. Для систем гарячого водопостачання при розрахунку об'єму враховуються об'єм і потужність водонагрівача, бойлера, мінімальна і максимальна температура води, тиск води у підвідній лінії, тиск спрацювання запобіжного клапана. Для проточних баків – піковий витрата. Монтаж мембранних баків. У системах холодного водопостачання гідроакумулятори монтуються на всмоктувальній або нагнітальній стороні насоса. Їх можна встановити у приямку, кесоні або технічному приміщенні будинку. Розширювальний бак у системі гарячого водопостачання розміщують поруч із водонагрівачем на стороні подачі холодної води, а не на виході з нього, див інструкцію з експлуатації. Налаштування тиску в мембранному баку. Для коректної роботи системи потрібно встановити правильний початковий тиск, позначений як П нуль, і узгодити його з тиском увімкнення насоса. У підвищувальних установках, коли бак розташований на нагнітальній стороні, початковий тиск дорівнює тиску увімкнення насоса мінус нуль цілих п'ять десятих бар.
У підвищувальних установках, коли бак знаходиться на стороні всмоктування, початковий тиск дорівнює тиску на вході мінус від нуль цілих п'яти десятих до одного бару. Для систем гарячого водопостачання початковий тиск дорівнює тиску на вході мінус від нуль цілих двох десятих до одного бару, де тиск на вході – це значення тиску після редуктора. Якщо редуктор тиску в системі відсутній, початковий тиск визначається як мінімальний тиск подачі води в систему мінус нуль цілих п'ять десятих бар. А таке налаштування забезпечить початковий запас води в баку і захистить мембрану від передчасного зношення. Обслуговування мембранних баків. Мембранні баки потребують мінімального обслуговування, контроль тиску в повітряній камері, перевірка цілісності мембрани, зовнішній огляд на предмет корозії. За потреби виконуються підкачування повітря, заміна мембрани, заміна фланця, очищення вхідного патрубка, усунення дефектів покриття корпусу. Якщо пошкодження усунути неможливо, бак замінюють повністю.